Ви на каналі Lady Bo. Привіт! У минулому випуску ми розглядали наступні книжечки. «Невигаданий друг» хмельницької авторки про хлопчика-підлітка, який подружився із драконом. «Вітер у вербах» – неймовірно гарна книжка про дружбу, яку автор написав для свого восьмирічного сина. «Як змайструвати літак». З цієї книжечки маленькі читачі дізнаються, що потрібно для польоту, з яких деталей складається літак і як ним керувати. Дуже гарний артбук «Бути як тигр» з чудовими ілюстраціями всередині. Ну і зустрічайте на авансцені факти і перекази про драконів, символ цього року. Також чудовий артбук з цікавими і кумедними фактами. «Різдво приходить у країну мумітролів» книга написана на основі казок Туве Янсен. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал. А в цьому випуску хочу розповісти про книжечки-розвивайки, які я отримала від інтернет-крамнички @buy_lamatiny і чудової Марії, яка обов'язково вкладає записку до свого чарівного товару, де зазначає, що у мами завдяки цим книжечкам є 5 хвилин на відпочинок і тишу. Так і є, я перевіряла, тому знайомимось ближче. Кумедні котики. Їх Дмитрик поки що облюбував найбільше. Власне, є різні кольори, різні фігурки і, відповідно, є липучка. Тут можна бачити, що Дмитрик позбирав з наших килимів усе, що можна, і наліпив на липкий шар. Тим не менш, це не зробило його менш стійким. Саме цю розвивайку він постійно дістає з полички і починає знімати фігурки. Поки що він не завжди кріпить фігурки відповідно кольорам, але йому подобається саме ось цей принцип – відліпив, наліпив. Ну і ще я зізнаюсь, коли ввечері я прибираю іграшки, не завжди, звісно, а за настроєм і вже за необхідності, я часом сама залипаю за ось такими от інтерактивами, тому певний антистрес в наших умовах рекомендую. Цікаві факти. Тут подібний принцип, є липучка, є персонаж, тому що тут є і звірі, і пташки, рибки, морські жителі, північні, навіть кажанчики. Ну і цікаві факти про них. Як на мене, дуже цікаві книжечки, вони заламіновані, тобто їх можна брати з собою в поїздки, і дитина буде завжди чимось зайнята. Для маленьких пальчиків.
Тут вже дитина може ліпити ось такий повітряний пластилін. Його особливість у тому, що він не липне до рук і його легко можна відкріпити. І від заламінованої книжки, і від одягу, і від рук. Хоча якось ми грали з Дмитриком у сонячний день, і він таки досить липучий. Принаймні це не такий, як у моєму дитинстві. З цим легше мати справу. Його Маша також вклала у нашу посилочку, хоча я неодноразово бачила його у продажі навіть у магазинах побутової хімії, не кажучи вже за канцелярські крамнички. І ось такий от зошит розвивайко «Пиши, стирай». Для роботи з цією розвивайкою також є спеціальна ручка, яка діє за принципом стирачки, гумки для стирання. І ось вже саме таких ручок я не бачила, але Наталя також вклала її у нашу посилку. У цій розвивайці перед дитиною постають дуже різноманітні завдання – і цифри, і фігури, і пори року, і різні іграшки, лічба, кольори. Також ми можемо бачити морських жителів, інструменти тощо. Тож дуже рекомендую такі розвивайки-цікавинки для ваших діточок. Пишіть, якими користуєтесь ви. Підписуйтесь, стежте за новими випусками і обов'язково коментуйте. З вами була Lady Bo.